Всім привіт, шановне товариство! Зараз поговоримо з вами про новини зі світу геймінгу за минулий тиждень. Що ж там відбувалося? Давайте дізнаємось. Ну, погнали! Пройшло кілька років з моменту офіційного анонсу Beyond Good and Evil два. Після довгої відсутності будь-якої інформації нарешті з'явилась позитивна новина для довгоочікуваної гри. Було найнято провідного сценариста. Нещодавно в Твіттері Сара Арельяно оголосила, що приєднається до команди як провідний сценарист. Раніше Арельяно працювала дизайнером оповідання у Blizzard над World of Warcraft та у Volition, студії, відповідальної за Saints Row. Спочатку Ubisoft планувала випустити бета-версію гри наприкінці дев'ятнадцятого року, але цього таки не сталося. Більш того, Beyond Good and Evil два також втратила свого директора у двадцятому році, внаслідок чого статус гри взагалі повис у повітрі. З того часу гра згадується у звітах про доходи Ubisoft, підтверджуючи, що все-таки якось, але вона існує. А потім, на початку цього року вийшов звіт про те, що вона все ще перебуває на стадії підготовки. Проте новина, що в грі з'явився провідний сценарист, все одно є гарним кроком уперед. чотирнадцятий сезон Apex Legends приносить щось старе та щось нове. Планується, що він вийде дев'ятого серпня наступного тижня і привнесе багато нового контенту. Найновіша легенда Vantage є снайперським персонажем, який вступить у гру на нещодавно зміненій мапі Kings Canyon. Їй вісімнадцять років. Vantage – американка кубинського походження та легенда, яка зробить усіх снайперів дуже щасливими. Героїня має низку вражаючих здібностей. Наприклад, її пасивна здатність дозволить ідентифікувати ворогів на відстані і отримувати про них корисну інформацію, наприклад, про кількість живих членів загону, про якість броні суперників тощо. Тактична здатність дозволить нам викликати свого компаньйона, кажана Ехо. Його можна відправити на відстань у будь-якому напрямку та стрибнути до нього, використовуючи джетпак. А тепер переходимо до головного – Ultimate. Мітка снайпера, як її назвали розробники, дозволить вам використовувати власну снайперську гвинтівку, також як і кулемет Шейла у Ремпарт, яка відзначатиме цілі, які вона вражає. На жаль, до Крабера ця гвинтівка не дотягує, але завдає міцних п'ятдесят одиниць шкоди. Більш того, ціль, в яку вона потрапила, відзначиться маркером і отримає вже сто одиниць шкоди від її гвинтівки при наступному влученні, а товариші за командою Vantage зможуть завдати додаткової шкоди, коли ціль також відзначена. Крім того, в цьому новому сезоні на нас чекають великі зміни мапи Kings Canyon, а також різні зміни в балансі зброї, на зразок зміни патронів на Wingman, зміна зброї у дропі та багато іншого.
Були представлені нові кадри з Hogwarts Legacy, гри приквела, дії якої відбуваються в чарівному світі Гаррі Поттера. Відзнятий матеріал, показаний під час технічної бесіди на Autodesk Vision Series, демонструє новий розділ роботи над кат-сценою, а також дає уявлення про налаштування персонажа у грі. У новому ролику видно, як двоє студентів Гоґвортсу таємно спостерігають, як трійця темних чарівників атакує та стримує гіпогрифа. Сцена закінчується тим, що учні вирішують зупинити злодіїв, поки вони зайняті. Але герої розділяються, і персонажу гравця доручено дістатися до цілі іншим шляхом. Поряд із цим вражаючим роликом у доповіді Autodesk також були розглянуті параметри налаштування персонажа у грі. Хоча ми не бачили повні кадри з меню, зображення демонструють десятки варіантів одягу, форми обличчя та зачіски. Єдине, що бентежить, це те, що ми бачимо готові пресети зовнішності, але не бачимо вільну кастомізацію. Сподіваюсь, вона теж буде. Припускаю, що загалом буде багато варіантів, щоб зробити свою відьму та чарівника такими, якими ви хочете. Dead by Daylight повертається до Raccoon City з новим розділом Resident Evil під попередньою назвою Project V. Behavior Interactive, розробники Dead by Daylight, раніше вже працювали з Capcom, щоб додати до гри Джил Валентайн та Леона Кеннеді. Але тепер нова співпраця з Resident Evil привнесе в гру нових персонажів людей – Аду Вонг і Ребекку Чемберс. Але також ми побачимо нового вбивцю, і це ніхто інший, як Альберт Вескер. А Вескер – це високопоставлений офіцер Амбрели, який має надсилу, здібності до ривка і здатність заражати жертв вірусом Уроборос, який можна вилікувати за допомогою розпилювачів першої допомоги, розкиданих по мапі. Продовжуючи тему про Behavior Interactive, під час прямої трансляції Behavior Beyond канадська студія оголосила про свою наступну гру під назвою Meet Your Maker, яка є будівельно-рейдовою грою від першої особи, в якій одні гравці створюють рівні, щоб інші їх проходили.
Meet Your Maker.
Обертається навколо асиметричного досвіду P V P, де гравці створюють схожі на лабіринти рівні, звані аванпостами, які потім повинні пройти інші гравці. Перебуваючи в вмираючому світі, гравці стають охоронцями, слугами хімери. Щоб хімера розвивалася, гравці змагатимуться за чистий генетичний матеріал, який охороняють аванпости, створені іншими гравцями. Проекти аванпостів повинні будуть перехитрити і вбити ворожих гравців, використовуючи блоки, пастки та охоронців, які можуть бути запрограмовані за допомогою шляхів патрулювання, що налаштовуються, і так далі. Потім гравцям потрібно буде використовувати власні інструменти і досвід, щоб вижити в цих створених користувачами аванпостах.
Behavior Interactive відома створенням унікальних моментів для гравців і явно підтримує цю репутацію, каже креативний директор Еш Панел.
Meet Your Maker.
Як будівельник, поділіться своїм ретельно створеним аванпостом та спостерігайте, як інші гравці борються з ним через нашу систему повторів. Ніколи не набридає дивитись, як помирають інші. Популярний новий пухнастий оператор Call of Duty Warzone став предметом претензій про плагіат. Новий ігровий персонаж, який має з'явитися разом із майбутнім набором Термінатор, дозволяє вам купувати та грати за вірного самоїда, солдата з головою дуже, дуже гарного хлопчика. Однак концепт-художник Сайл Лін стверджує, що дизайн був запозичений з роботи, яку він створив понад два роки тому. Я оригінальний художник, який створив оригінал образу майбутнього скіна Call of Duty Vanguard Самоїд, написав він у Твіттері. Незважаючи на те, що я граю в Call of Duty, я дуже розчарований, побачивши, що мою роботу скопіювала така велика компанія, як Activision. Я звернувся до Activision за роз'ясненнями та або компенсацією, і сподіваюсь, ситуація незабаром вирішиться, пояснив Сайл Лін. Як індивідуальний художник я можу зробити дуже мало і маю говорити про це, щоб подібні речі не повторювалися у майбутньому. Художник завантажив свій оригінальний дизайн під назвою Самої Medical на веб-сайт онлайн-портфоліо ArtStation у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому мало хто сперечається, що його робота передувала майбутньому скіну Call of Duty. Що ще цікавіше, після цих звинувачень Raven Software видалила згадку про скін «Вірний самоїд» зі свого веб-сайту. Як зазначає Polygon, повідомлення в блозі, що анонсує скін, відтоді було оновлено, щоб видалити зображення та згадки про дизайн. Крім того, твіти, які рекламують скін, також були вилучені. Повторний анонс Dead Island два, вважає одно з джерел Тома Хендерсона, відбудеться на церемонії нагородження The Game Awards, яка проходить у грудні. У Dead Island два буде наголос на кооперативній грі. Розробники зі студії Dambuster проведуть кілька тестів спільного режиму. Джерела Хендерсона також підтвердили, що події зомбі-екшену відбуватимуться у кількох локаціях, включаючи Сан-Франциско та Голлівуд. У сюжеті фігуруватимуть п'ять або шість нових персонажів. Один із співрозмовників Хендерсона заявив, що зіграв у Dead Island два, і вона стала однією з найочікуваніших його ігор. Dead Island два анонсували ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Очікується, що зомбі-екшен випустять до кінця березня двадцять третього року. У розмові з виданням Rock Paper Shotgun старший наративний дизайнер Філіп Лоуренс розповів, що рішення випустити Life is Strange True Colors без поділу на епізоди було правильним. Студія Deck Nine, яка відповідає за гру, не думає, що серія ще повернеться до епізодичної моделі, принаймні не в її руках. Не уявляю, що ми повернулися до епізодичної моделі. Відгуки гравців були вкрай позитивними, сказав Філіп Лоуренс.
Структурно Life is Strange True Colors все одно була поділена на епізоди, але з тією лише різницею, що всі вони вийшли разом. Лоуренс вважає, що це ідеальна формула для франшизи. Ми хотіли зберегти епізодичну структуру, бо вона подобається гравцям. У цьому вся Life is Strange. Ідея випускати всі епізоди разом так чи інакше була правильною, хоч ми довго думали над нею. Про плани на наступну Life is Strange поки що не розповідали, але Deck Nine тепер, схоже, відповідає за франшизу. Ну що, це були п'яті ігроновини на цьому каналі. Ну я думаю, що ти знаєш, що треба поставити лайк, треба відправити цей відос другу, треба щось зробити, напиши коментар хоча б, це вже буде добре. А ось тобі ще список, що можна подивитися на цьому каналі. Там дуже багато контенту. Побачимось в наступних відео.